Доброго дня, шановні колеги. Назва моєї доповіді «Вплив Александрії Єгипетської на культурне життя Ольвії в елліністичний час». Сьогодні вже багато разів говорили про Ольвію, тому я не буду розказувати, де вона розташована. Зараз. Нагадаю тільки, що вона в культурному плані відноситься до античних центрів Північного Причорномор'я, і в елліністичний час сюди надходили різні категорії імпорту, серед яких, власне, речі із Єгипту, а частіше за все із Олександрії, лишаються малодослідженими і тому дискусійними. Писемні джерела не засвідчують прямих контактів Ольвії із Олександрією. Якщо брати до уваги все північне Причорномор'я, то писемні джерела здебільшого стосуються Боспорського царства. Всім добре відомий сюжет про дипломатичну місію Перісада II до Птолемея II Філадельфа. От зараз, на щастя, у Британському музеї відкритий вільний доступ до папірусної бібліотеки Зенона, і ми можемо любуватися ось такими речами, власне, як виглядає цей папірус з цим написом. Геополітичні, до чого, власне, я про цей папірус, бо тривалий час в історіографії була така теза, що на основі того, що Олександрія мала якісь відносини з Боспором, то і Північне Причорномор'я в цілому включалося в орбіту цих контактів. Але це радше такий одиничний випадок. Геополітичні зміни <clears throat> на мапі стародавнього світу досить відчутно відобразилися на віддаленому регіоні Північного Причорномор'я. Нові торгівельні шляхи і зміщення центрів ремесла і торгівлі спричинили істотні зміни в багатьох регіонах. Поліси Таврики, Нижнього Побужжя і Подністров'я гостро відчули зміну економічних і культурних гегемонів, і на це вказують серії речей східного походження. З утворенням нових елліністичних монархій відбулося швидке зростання міст Сходу, які віднині стали основними постачальниками не лише екзотичних товарів, а і нових ідей в культурно-релігійному житті понтійських еллінів. Серед цих міст з очевидних причин особливу роль відігравала Олександрія. Єгипетська колекція старожитностей з Ольвії малочисельна, однак ряд виразних знахідок вказує на існування певних економічних і культурних контактів між регіонами в цей час. Характерною рисою цих речей є такий культовий релігійний контекст. Невелика кількість знахідок певною мірою зв'язана ще й тим, що в Ольвії взагалі мало досліджені елліністичні Шари великими площами, і я думаю, що із роками знахідок буде більше. Зацікавленість дослідників у східних імпортах в античних центрах Північного Причорномор'я фіксується ще з рубежу 19-20 століття. В цей час на хвилі популярності антикваріату почали формуватися приватні колекції незвичних знахідок. Частково це пов'язано з тим, що артефакти єгипетського походження вважалися вкрай рідкісними і незвичайними, адже за стилем відрізнялися від переважної більшості грецьких матеріалів, які вже добре були відомі в колах поціновувачів старожитностей. Традиційно вважається, що з Олександрії до полісів Північного Причорномор'я надходили дорогі тканини, ароматичні речовини, прянощі. У зв'язку з тим, що археологічно зафіксувати це неможливо, то особливу увагу варто звернути на інші категорії речей. Наперед прошу вибачення за такі фотографії. Це будуть матеріали розкопок початку ХХ століття, яких зараз немає в Україні, але <clears throat> я ж все ж переконана, що їх варто піднімати знову на поверхню зі старих джерел. Серед знахідок олександрійського походження з Ольвії можна згадати скульптуру. Із розкопок 1902-1903 років, це залишки елліністичного дому під курганом Скрепідою, хто орієнтується в Ольвії, це той, що за маяком, походять фрагменти статуеток у вигляді двох чоловічих та однієї жіночої голови, які були виконані у одному стилі. У публікації 1906 року за сукупністю характерних рис у створенні художнього образу вони інтерпретовані як Асклепій, Гігієя і Ерот. За центром виробництва ці фрагменти були віднесені до Олександрії і датовані кінцем III століття до нашої ери. До цієї категорії знахідок також належать два уламки жіночих статуеток з пентелійського мармуру. Одна з них от на малюнку. Від першої зберігся тільки торс. Статуетка представляла собою стоячу жінку в динамічній позі, яка була вдягнута в хітон і гіматій. Від другої статуетки збереглася тільки частина бюсту. Ці знахідки теж було датовано елліністичним часом, ймовірно, третім століттям до нашої ери. У переліку речей, викуплених у селян на початку ХХ століття біля Ольвії, Фармаковський згадує також мармурову голівку Серапіса, ймовірно, Олександрійської школи, яка швидше за все походить із некрополя. І тоді ж було зроблено припущення, що такі речі потрапляли в Ольвію за посередницької ролі Родоса, кінець третій, початок другого століття до нашої ери. Хоча на сьогодні От, ми не маємо прямих свідчень саме про такий ланцюг економічних контактів. Ще одна категорія речей представлена амулетами і скарабеоїдами. Наприклад, відомий амулет зі світло-зеленої пасти, ось це який на картинці великий, у вигляді бога Пта. Ага, перепрошую, це не той, що на картинці. А також ціла серія фаянсів пізньокласичного елліністичного часу із зооморфними зображеннями, що походять із Ольвії і Борисфена. До цієї категорії знахідок відноситься також скарабеоїд із зображенням у вигляді ока Гора, і, ймовірно, це той, який на картинці. Він був знайдений під час розчистки склепу на Ольвійському некрополі у 2005 році. До олександрійського виробництва в Ольвії відносять також деякі речі з дорогоцінних металів, зокрема срібний медальйон із зображенням Афіни, золотий перстень, срібну чашу, але відомості про ці речі просто проникали в тексти столітньої давності без зображень. От. Найбільше олександрійський імпорт у полісах Північного Причорномор'я представлений керамічними виробами. Особливий інтерес становлять фігурні посудини єгипетського виробництва, знайдені на початку ХХ століття. Зокрема, мова йде про глиняну фігурку у вигляді селена з амфорою піксиду з фігурними зображеннями еротів. І досить цікавою є також знахідка світильника з парним зображенням беса. Досить знаковим явищем є присутність у Північному Причорномор'ї і, зокрема, в Ольвії, кераміки стилю Гадра, яка була важливим елементом матеріальної культури елліністичного світу і асоціюється конкретно із Олександрією. Власне, Гадра – це назва східного некрополя в передмісті Олександрії, де були відкриті сотні поховальних гідрій з епіграфічними такими написами про солдатів. Варто зазначити, що у масиві ольвійської кераміки 4-2 століття до нашої ери такі вироби займають дуже малу частину. <clears throat> Такий посуд відомий за одиничними фрагментами. Найбільша колекція елліністичних розписних ваз тут була здобута в ході грабіжницьких розкопок ще наприкінці 19 століття. І, судячи зі стану речей, вони походили з некрополя. Зараз можна стверджувати, що олександрійський імпорт розписних ваз спровокував навіть розвиток виробництва подібної кераміки у полісах Північного Причорномор'я. Сучасні дослідження дають змогу виокремити серії гадрійських гідрій, які були найбільш характерними для того чи іншого центру чи регіону. В Ольвії цей тип представлений вузькими біконічними формами, такими, як ми бачимо на зображенні, <clears throat> з характерним монохромним розписом. Наприклад, така гідрія знайдена походить з території нижнього міста в Ольвії. От, це вже розкопки 2000-х років. І, власне, ось найближча аналогія до неї – це безпосередньо гідрія з некрополя Мустафа Паша, який є найближчим до некрополю Гадри. Хронологія гідрії житлового комплексу важлива, оскільки, ну, власне, унікальність ольвійської гідрії урни цієї полягає в тому, що в Єгипті вона слугувала поховальною посудиною, а в Ольвії вона знайдена в житлі. Хронологія гідрії житлового комплексу важлива, оскільки контекст знахідок з ольвійського некрополя, на жаль, досі невідомий. Це ті, що ми знаємо, оці. Зазвичай такі вироби з вузьким тулубом датуються періодом не раніше другої половини третього століття до нашої ери. У цей період Єгипет перебував під владою лагідів, і перші правителі з династії Птолемеїв контролювали великі території, в тому числі і східне узбережжя Егейського моря. І тому була відкрита дорога на Понт. Однак комплекс інших речей з ольвійського будинку, це я повертаюся до цієї посудини, вказує на його датування кінцем другого століття до нашої ери. Відомо, що в цей час Олександрія втратила свої позиції гегемона в Середземномор'я, і такі вироби можуть бути або дуже пізнім якимсь надзвичайно вже складним імпортом, або все-таки йшли через Родос. В цілому в єгипетському імпорті до Ольвії виокремлюються характерні риси. По-перше, відповідно до відомих матеріалів, в єгипетських імпортах до Ольвії переважають речі, які були пов'язані з культовою сферою життя <clears throat> в елліністичний час, синкретизмом і з такими от специфічними речами в культовій сфері. Серед них найбільше представлені ексклюзивні речі, тому можна припустити, що вони були досить дорогі. Це, в свою чергу, окреслює матеріальну культуру заможнього прошарку населення Ольвії, як за матеріалами житлових об'єктів, так і за поховальними комплексами. Тому можемо говорити, що Олександрія по відношенню до центрів Північного Причорномор'я, в даному випадку до Ольвії, впливала і диктувала якийсь попит на вишукані предмети і смакові вподобання. І це, зокрема, підтверджують місцеві ремінісценції кераміки. От, як ми бачимо, це такі вже наслідування стилю гадра, за нашими припущеннями, виготовлені в Херсонесі, але вони були знайдені і в Ольвії, і на Боспорі. Не виключено, що наслідуванню піддавалися і інші категорії речей. Звідси виходить, що елліністичний Єгипет, безумовно, впливав на культурну сферу життя понтійських еллінів, особливо на релігію. Імпортні предмети адаптувалися до місцевого світогляду. Загалом же єгипетську вуаль елліністичної Ольвії за відомими речами можна охарактеризувати за конкретною категорією знахідок. От, і серед них переважали вишукані, обмежені в кількості предмети, які надходили сюди протягом 3-2 століття до нашої ери. Це демонструє включення регіону в культурному плані у орбіту держави Олександра. Дякую за увагу. Це були речі на цій картинці, вони всі з одного контексту йдуть. От. Оці. Перша і друга. Цікаво, все тут ми цих речей ж не бачили.
Ну, так. Принаймні, як вони виглядає, тому що там нічого не зрозуміло насправді, окрім того, що але
Абсолютно, це... Так, це речі з елліністичного будинку, ну, принаймні на початок ХХ століття це вважалось так. Все, дякую за увагу.